Значить, поїхало нас двоє в Карпати своїм ходом. Прямували ми на Орів, Східницю, Сопіт, Тустань, Карпатське море, ну і загалом хотіли помилуватися гірськими краєвидами. По нашому маршруту були такі міста, як Дрогобич і Трускавець. А це мій байк Cadale Trail Neo 2. Наш маршрут проходив не по трасі, а селами. Так було безпечніше і цікавіше. По дорозі ми зупинялися, добирали воду і їжу в місцевих магазинах, а також милувалися охайністю і красою львівських сіл. До речі, 40% нашого маршруту проходив ґрунтами, це в обидві сторони. А це якщо рахувати весь маршрут, то лише ґрунти складали 140 кілометрів. На горизонті почали з'являтися перші гори. Першим великим містом на нашому шляху був Дрогобич.
На годиннику 13:16, середня швидкість 20.
Я приходжу, я йду до тебе знову на душевну, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб тобі ще раз сказати, Що у цілім світі ти найбільше свято. Мені же певно так судилось зустрічатись і розлучатись знов, згорнувши руки, ніби крила, до тебе знову я прийшов. В розлуках наших та прощання я признаюсь, моя вина, та мовлю вперше і востаннє, для мого серця ти одна. Я приходжу, я йду до тебе знову, на душевну, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб тобі ще раз сказати.
Мало хто знає, що Дрогобич – це є друге по величині місто у Львівській області. І колись була навіть така область, як Дрогобицька. Можливо, дехто з вас ще пригадує номера на автомобілях ДРГ, ДРБ, якось отак от воно виглядало. Так от, друзі, колись автомобілі мали окрему дрогобицьку реєстрацію.
Любов по сліду, і я благаю, підожди, колись до тебе я приїду, щоб залишитись назавжди, назавжди. Я приходжу, я йду до тебе знову, на душевну.
По дорозі мене вразив дідок. Йому було на вигляд років 80, він їхав на старій Україні і брав підйом затяжний градієнтом 7. Трускавець – курортне місто, а також місто суцільного апхілу. Я тут вперше на ровері і відчув, як це підніматися вверх через все місто, особливо через міський парк, де ще й багато туристів під колесами бігає.
Є якийсь варіант
Ми почали штурмувати свою першу гору в цьому маршруті. Вона вела в село Орів, в якому ми мали зупинитися.
Блядь, ну тут вибачайте. Тут вже я мушу визнати, що мене життя до такого не готувало. Це щоб фірами не ганяли.
Це щоб машина не їхала сюди, бо бач, мостик хиленький. Головне картер мотора.
Ти так соромишся по коліні. А, в тебе ж 300 кілограмів робить.
Як я буду пробувати своїм ходом брати.
Ти маєш на увазі відео?
Та ні, фото, або ну, можеш відео зробити. Можеш і відео зняти.
Халтурщик Микола. На своєму електрочайнику. Гоп і виїхав, а я зараз повстиму як слимачок. Мабуть, пішки.
Фух. Фух. Фух.
Халтура під сракою. Воно.
Читерство.
Я не можу. У мене почка болить, я вся мокра.
Я теж, я сюди, до речі, думаєш, це, я сюди на цій штуці виїхав, я маю теж такі ототі були квадратні.
Бачив відео про почку?
Ні, не бачив.
Як баба розповідає, як їй погано.
Я не знаю, що там з тим поворотом, надіюсь, не ще один такий підйом.
Я помилявся. Таких підйомів ще було, якщо порахувати, штук 5, якщо не більше. І мій двигун почав також перегріватися. Якщо Денис йшов вгору пішки, я їхав своїм ходом, але двигуну на велосипеді було нелегко.
Це називається, знаєш як? Робіть цю вправу кожен день і у вас перестануть боліти коліна. <laughs> І спина. Так, вказівник показує, що карпатські полонини туди через місток оцей.
Карпатські полонини – це готель, який нас мав прийняти на ніч.
Мені по ньому раз.
Лише він нас приймав.
Почекаю я Дена.
О, дивись, може тут?
А, я бачу.
На одному із таких підйомів Денис пошкодив коліно і мусив іти пішки, опираючись об велосипед.
Я вже й забув, що в мене срака болить. Взагалі про цю проблему забув, наче і не болів. Бо нога, сука, розрив. Хочеш, щоб щось перестало боліти, пошкодь собі щось інше. Щоб воно почало боліти.
Зато вигляд з гори був просто прекрасний.
От такий я собі тут, поки Ден бідний шкутильгає вверх своєю ногою. Я собі отакий от по дорозі тут впереді оазіс знайшов.
Ще трішки, і ми добралися до готелю. Після гори почався невеличкий спуск, і ми з Деном скотилися вниз. Чекав нас такий от відпочинковий комплекс «Карпатські полонини». Надали нам в оренду там будиночок, як вони називають котеджик. Єдине, що туалет і душ був на вулиці. Це було незручно, але нам вже було пофіг на все.
Борислав сміється, така є повість Франка. А така тишина, чути сирена там звучить. Таке незвичне відчуття. Коли сирену чути там, в місті, а ти тут в горах чуєш її відлуння. Ось так виглядає місце нашої стоянки сьогоднішньої нічної. Тут мій велосипед, тут велосипед Дениса. Я його зараз заряджаю, бо тому що брати дві гори штурмом, в мене сіла батарейка. Але якраз закінчився заряд, коли я доїхав сюди, до точки. Зато подивіться, яка краса панорама. Цей готель, точніше, цей відпочинковий комплекс, він знаходиться в дупі гір. Сюди тільки ГАЗ-66 їздять. Тобто це на гору треба вилазити, виїжджати по щебінці, по тому всьому, по камнях. І ми зняли ось такий от котедж. Котедж Дорогий, як на мене, тому що в ньому немає ні душа, в ньому немає ні туалету. Душ і туалет знаходяться отам в кущах. Окрема кабінка для душу, окрема кабінка для туалету. І цей котедж коштує літом 1750 гривень. Ось так. Ну, добре, що хоча б є розетка і хоча б є два ліжка. Ось така панорама на Карпати. Зато тихо, нема ні душі, тому що там, де ми їхали сьогодні, всюди було забито на місяць наперед. Тобто знайти місце для відпочинку, точніше для ночівлі, ще та була задача на сьогодні. Ми проїхали тільки в пошуках відпочинку 20 кілометрів, об'їжджаючи кожну турбазу, кожен готель, кожну садибу. Зрештою, за такі гроші, в принципі, можна було і в монастик поїхати і покупатися в басейні. Ну, але ми хотіли якоїсь тишини. Отак от.